Ви коли-небудь пробували піцу, яку готує не людина, а автомат? В автоматі я і шоколад купувала, і бутерброди купувала, і все купувала, навіть іграшки намагалась виграти, але піцу я ще не бачила. На вибір ми маємо шість видів піци. І я обираю свою улюблену пепероні.
Піци.
Її вартість сто шістдесят дев'ять гривень.
Розрахувати.
Розрахуватись можна як карткою, так і готівкою. Але якщо у вас готівка, приготуйте точну суму, бо автомат решти не видає. Наша піца вже готується, а ми засікаємо час. Піца готувалась приблизно п'ять хвилин. Забираємо піцу і йдемо додому тестувати. Ну що, давайте пробувати.
Сподіваюсь, що тут були свіжі інгредієнти і з нами буде все добре після цього відео.
Давайте пробувати.
Ковбаса трохи пересушена, але для вуличної піци, здається, це нормально.
Висновки такі. Піца суха, але якщо ви дуже голодні, їсти можна. Насправді там дуже непогане тісто, і мені сподобалось, що вона гостра. А ви, якщо пробували таку піцу, напишіть в коментарях.